Національний корпус вкотре нагадав івано-франківцям, що у місті є багато російських банків. Найбільше їх скупчення у центрі.
Сбербанк раз, Альфа-банк два, плюс до Альфа-банку входять ще банки групи Альфа, які вони викупили, там Укрсоцбанк той же, який Унікредит зараз іменують, Бі Ем Банк, Ві Ей Сі Банк, Промінвестбанк. Лише в центрі Івано-Франківська, в історичній частині, ми нарахували п'ятнадцять відділень.
За словами активістів, акція в першу чергу носить інформаційний характер. Тут використовували театралізовані елементи та клеїли стікери. Жодної агресії обидві сторони не виявляли, а люди, які спостерігали, навіть не знали, що певні банки є російськими і обслуговувалися саме в них.
Колись користувалася, десь років, брала дитині телефон.
Жителі Івано-Франківська таку акцію підтримали.
Треба речі називати своїми іменами. І з ворогом треба розмовляти, з, ну, якщо не силою, то хоча б не давати йому економічно розвиватися.
Росія веде не тільки на Сході війну, вона веде війну на інших фронтах, і на мовному, на культурному, на телебаченні, фінансовий ринок вже захоплює. Тобто нам, якщо не, не оборонятися, не відстоюватись, то, то ми програємо всюди.
Насправді, кажуть активісти, частка російського впливу на українські гроші значно більша, ніж люди звикли думати. І після того, як Янукович покинув країну, кількість банків, які працюють на країну-агресора, не зменшилась, а навпаки збільшилась.
За часів Януковича ці банки зайшли і контролювали п'ятнадцять відсотків фінансового ринку банк-, банківської сфери в Україні. Зараз, на хвилиночку, вони контролюють уже сорок відсотків банківської сфери України. Російські банки зараз уже є, тримають, контролюють сто відсотків, сто мільярдів гривень боргу, який перед ним завинили Росії, український бізнес.
Активісти провели подібні акції у дев'яти російських банках. Обіцяють акцію продовжити. До слова, щось подібне відбудеться і в районних центрах області. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.